Доброго раночку! Сьогодні хочу вам показати дуже корисний сніданок з авокадо. Особливо він дуже корисний для нас, для дівчаток, для наших ніжних органів, так би мовити, тому що з віком, на жаль, після тридцяти потребує наш організм максимального вмісту авокадо. Він дуже корисний. Тому я взяла ось такі дві грінки на звичайній сковороді без олії. Отак от під, підрум'янила хлібець, можна брати любий, як чорний, так і білий. Тепер беру авокадо, викладаю його в тарілочку, переминаю вилочкою разом з додаванням солі, чорного перчику, можна трішечки-трішечки оливкової олійки, і зверху буду все це збризгувати лимончиком.
Она? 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 А где? Мама, мама. Да, все. Надо много болит.
Ну ось, дорогі дівчатка і хлопчики, ось такий корисний сніданок буде у нас сьогодні. І користь, і ситність два в одному. Так що у кого є можливість, хто любить е, авокадо, тому що є такі, що не дуже люблять авокадо, але він дуже корисний, він дуже смакує, трішки перчику, сольки і крапельку лимонного соку. Це просто кориснішого нема, нема, мабуть, нічого на, у світі. Смакуйте, всім доброго раночку і здорового раночку!